22 та 23 серпня на центральній площі міста коростенці мали можливість побачити державний прапор України із живих квітів. Акцію проводив журнал «Сільський вісник». 300 горщиків квітів, а це жовті чорнобривці та сині петунії, були використані у створенні національного прапору.
Акция, посвященная 25-летию независимости Украины. И «Сельский вестник» подошел со своим подарком. Выставляется флаг в виде желтых чернобривцев и синих петуний. Петунии очень такие выращивания не очень трудные. Чернобривцы, конечно, легче выращивать. Вот. Петунии – это капризный цветок, но очень красивый. И если за ним правильно ухаживать, он долго-долго будет радовать своей красотой.
Допомагали у догляді за квітами небайдужі коростенці та учні загальноосвітньої школи номер 1. До речі, 100 горщиків з квітами буде висаджено саме в цьому навчальному закладі. Окрім нашого міста, такі акції в Житомирській області пройшли в Малині, Радомишлі, в Житомирі. У день відзначення Державного прапора України 200 горщиків з квітами висадили в центрі міста біля міськвиконкому. Тепер там майорить і квітне наш національний символ.
Ми спільно, якби кусочок цього нашого прапору демонструємо в нашому місті. Ну, засоби масової інформації ми знаємо, що в Пирогово, це музей під відкритим небом, буде сьогодні рекорд книги Гіннесів і України, саме великий прапор, який буде викладений з квітів. Хотів привітати всіх наших коростенців із святом державного нашого прапору. І дуже приємно, що крім всього того, що то є офіційне свято, воно вже входить в наше життя, в плоть, в розуміння того, що патріотизм починається від державних символів. І одним із важливих символів є наш прапор.
Коростень акцію по створенню прапора із живих квітів планують проводити кожен рік. Так що хто не знав про нову традицію, тепер вже знає і за бажанням зможе взяти активну участь в наступному році.